Добрий день, шановні колеги! Вітаю вас на вебінарі «Особливості адаптації у сьогоденні давнього українського народного обряду водіння кози». Пропоную до вашої уваги вебінар, у якому хочу поділитися з вами особистим досвідом роботи. З кожним роком все більшої популярності набуває відродження давніх народних звичаїв та обрядів. З'являється все більше фольклорних фестивалів та реставрацій давніх традиційних святкувань при музеях просто неба. Все це сприяє популяризації народних традицій та обрядів. Колективи, які приймають участь, мають змогу донести до глядачів всю красу та неповторність традиційних святкувань наших предків, ділитись досвідом. Адже кожен регіон має свої самобутні особливості святкувань. Зимовий цикл народних свят вельми широкий. Найбільш значущими у ньому є свято Святого Миколая, Різдво, Святого Василя та Водохреща. Різдвяно-новорічні свята у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях були не тільки початком нового календарного року, з яким людина завжди пов'язує позитивні сподівання та віру в краще майбуття. У символічному плані ці свята ставали початком нового землеробського року і вірно проведені магічні обрядові дії мали забезпечити гарний врожай і гарне майбуття. Впродовж двадцятого століття відбулася трансформація всіх видів обрядовості українців і календарної зокрема. Зимову обрядовість можна вважати збереженою якнайкраще. Однак і тут відбулися серйозні зміни, пов'язані як з ідеологічною сферою, так і з соціально-економічними відносинами.
Найяскравіший характер ці зміни мають на Слобожанщині. Взявши за мету ознайомитись чи відтворити народні обряди, варто розглянути такі етнологічні розвідки та наукові праці, як дослідження Олександра Курочкіна «Українські новорічні обряди коза і маланка», де проведено структурний аналіз двох пов'язаних між собою традиційних народних забав, а також праці Івана Волошина «Джерела народного театру на Україні» та Степана Килимника «Український рік». Протягом дев'ятнадцятого-двадцятого століття обряд водіння кози був описаний у багатьох місцевостях України. Дійові особи одягалися в різні костюми, кожен відповідно до своєї ролі. Як свідчать записи, учасниками гри, рядженими, були парубки. Ряджені ходили з козою майже до кожної селянської хати. Наряджений хор співав пісні, сама коза танцювала, рухами та жестами ілюструвала те, про що співав дід або хор. Слід зазначити варіативну складову сюжету. Коза раптово занедужає, і дід хоче продати її, йде торг за козу, або дід б'є козу, і вона від цього хворіє. Дід тужить, з'являється лікар, та коза знов оживає, стає на ноги та починає танцювати. Дії персонажів покладені таким чином, щоб обов'язково викликати сміх. Завершується все частуванням. Елемент хвороби та одужання кози є обов'язковим, адже, відповідно обряду, це персоніфікує вмирання природи взимку та її воскресіння з приходом весни. Основними персонажами обряду, крім натовпу або хору, є коза, дід-козовід, лікар, покупець. Але можна серед ряджених побачити й таких персонажів, як солдат, циган, ведмідь, кіт тощо. Але обов'язково у центрі залишаються козовід та коза.
На останній стадії свого існування обряд водіння кози втратив своє первісне магічне значення і перетворився на пародійно-гумористичну народну виставу. Сюжет драматичного дійства поступово все більше віддалявся від свого пісенного аналога, доповнюючись новими епізодами і мізансценами, внаслідок чого розширювалось і коло персонажів рядження. Так, поряд з основною тваринною маскою у ритуальному обході виступали дід, баба, циган, єврей, козак, лікар, юрист, гончарі тощо. Тож, вітаючи господарів зі святом, масковані парубки розігрували нові гумористичні сценки, такі як сварка діда й баби, доїння кози, лікування кози, продаж кози на ярмарку тощо. Ряджені використовують підручні засоби для костюмування. Так, приміром, виконавець ролі кози виворачує кожух овчиною назовні. Це теж неспроста, адже хороший кожух був ознакою заможності. Сама ж коза уособлювала родючість та статки. Недарма про неї казали: де коза ногою, там жито горою, або де коза ходить, там жито родить. Окрім того, виконавець ролі у руках міг носити примітивне опудало тварини, вирізане з дерева, в якого випалювалися ніздрі, а замість очей були блискучі бляшки чи ґудзики. Голова кози оснащувалася рухомою нижньою щелепою з борідкою, яка кумедно клацала під час вистави. На роги кози могли чіпляти дзвіночок і прикрашати їх різнокольоровими стрічками. Конструктивну основу убранства кози нерідко складала дуга з упряжі, двозубі вила, сито, віник, сокира та інші побутові предмети. Вже у дев'ятнадцятому столітті зооморфна маска подекуди трансформувалась у комічний образ кози-дівчини, що підкреслювалося за допомогою таких деталей, як картата плахта, намисто, кольорові стрічки.
Козовід робив бороду і вуса з клоччя, одягав драні речі, підперезувався перевеслом і брав ціпок. Функція ряджених полягала в тому, щоб розіграти традиційну виставу в кожній хаті, адже за повір'ям це обіцяло господарям щастя і добробут. Коза була настільки популярною, що її можна зустріти не тільки в інтермедіях, але і в народних іграх. Також коза з'являється і у водінні Меланки. Окрім новорічних свят, обхід з козою можна зустріти і на Масляну, зокрема на Слобожанщині. Розглянемо деякі моменти особливості адаптації цього обряду у сьогоденні. Звичайно, на просторах мережі інтернет можна знайти готові варіанти сценарію. Але практичний досвід показує, що учням цікавіше придумувати власні жарти та цікаві моменти для насичення дійства. Їм цікаво пробувати свої сили у сфері сценаристики. Таким чином, сценарій набуває побутових та соціальних ситуацій, актуальних саме в наш час. Водіння кози учні класу театрального мистецтва щороку ставлять і на сцені, і залюбки водять козу містом, заходячи в оселі мешканців. Останнє має свої плюси і мінуси, адже виконавці мають бути готові до будь-яких умов виступу – від вулиці та фоє адміністративної будівлі до вузького коридору квартири. Для дітей водіння кози – яскраве та цікаве явище, в якому вони залюбки приймають участь. Практика показала, що під час водіння імпровізація – обов'язкове явище. Адже юним виконавцям потрібно за лічені секунди адаптуватися до умов виступу. У них немає можливості репетицій і дуже часто нікому з гурту невідома сценічна площадка майбутнього виступу.
Також слід зазначити, що в автентичному обряді ролі виконують парубки, що особисто для нашого колективу є проблемою. Більшість становлять дівчата. Реквізит, необхідний для виступу, повинен бути зручним, дуже міцним і водонепроникним. Також він повинен бути досить помітним і його не повинно бути забагато. Костюми або, скоріше, елементи костюмів також повинні бути яскравими, зручними, адже виступ і водіння кози містом може займати декілька годин. Музичний супровід надає настрій та атмосферу свята. Тому наявність навіть мінімальних технічних засобів стане прекрасним помічником. Особливо, як в нашому випадку, якщо виконавці не мають хороших вокальних даних і не можуть належним чином виконувати традиційні обрядові пісні. Великим плюсом в нашому досвіді стала співпраця з учнями класу сольного співу, які з радістю брали на себе пісенну частину обряду.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дай ти дядьку п'ятака, як не даси п'ятака.
Чути, чути, чути дзвін, їдуть гості на поклін, із країни коляди розламали калачі. Віршувати вам чи ні?
А що? Пускай, куменько. Подивимося, що там за напад.
Мамо, дозвольте віршувати.
Ладно, віршуйте.
Коляд, колядниця, добра з медом паляниця, коляд,
Пустіть хату, кажу, пустіть хату, бо вже коза змерзла.
Брудні у вашої кози копита, усю хату витопче. Не пустимо.
Нашу козу вовк у лісі лякав. Нашу козу погані діти у лісі обрали. Нашу козу собаки у лісі облаяли.
Мамо, Пустіть козу.
Да пускай уже ту козу, да будемо вареники.
Уже пізно, та й дітям спати час. Ви їх налякати можете. Навіщо ви нам здалися?
О, хазяйко, пустіть, будь ласка, бо вже змерзла. Не тільки я, але й козенята.
Добре, йдіть, але дивіться, співайте добре.
А м'я.
Ми не самі йдемо, ми козу ведемо. Дід козу веде, а вона не йде. Дід козу віжками, вона ріжками.
А звідки ж ваша коза?
Наша коза з Києва, з Троєщини, з довгими кісьми та крутими рогами, та ще й з довгими ногами.
Мя. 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 Мя.
Хто хоче купити мою козу? Купуйте!
Мя.
Тут хтось козу продає. Продайте мені вашу козу.
Мя.
Ось у мене гроші є.
Мя. Мя, мя, мя.
Так, подивимось, які в неї рога.
Мя.
Які вушка.
Мя.
Мені така коза потрібна, щоб відро молока в день давала.
Мя.
Ця десь півтора відра.
Мя.
Така коза і мені потрібна.
Е, це моя коза.
Мя.
Я за неї дам цілий карбованець.
Мя. Мя.
А я півтора, а то і два.
Мя. Мя.
Даю два і шапку з діркою.
Мя.
Даю два з половиною, ще й колесо з, з воза.
Мя.
А я латану свитку.
Мя.
Твоя взяла.
Це моя коза буде.
Мя.
Подивіться, гарна коза.
Мя.
Та таку козу годі шукати.
Ваша коза крадена, а не куплена, та ще й облуплена.
Мяу! Облуплена!
Мя.
Ану візьми, сказав боки, покажи свої скоки.
Мя.
Е, хотіла купити вашу козу, та шкода б за неї п'ятака давати.
Іди звідси, та не ображай нашу козу. Ой, кізонько моя люба, погірка скакала, ніжки поламала, не живою стала. Що ж будемо робити?
Треба лікаря звати, козу лікувати.
Та де ж його взяти?
Я тут, я лекар. Медицинський Лікуйся без перестанку. Щоденно з вечора до ранку. Так, кого тут лікувати?
Мя. Мя.
Несіть мені лікарство.
Мя. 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 Та це лікар не лічить, а тільки калічить.
Не плачте, хлопці, не плачте, дівчата. Буде ваша коза не тільки гуляти, а ще гопака танцювати. Ой, устань, козо, пробудися, нашому пану паночці в ноги поклонися.
Мя.
Пошли нашого пана мірочку вівса, щоб ти, наша коза, сита я була.
Мя. Мя.
А ще три шматочки сала.
Мя. Ще й пиріг тоді козу на пиріг.
Мя.
А що вже кінець?
Мя.
А що ще?
Гаманець, гаманець.
Щоб коза гарно стрибала, додайте сала.
Так, де ваш міхоноша? А котрий з вас скарбник?
Господарю, злазь з печі, відчиняй скриньку, подавай п'ятачок. Щоб від мишок не було біди, в торбу сала поклади. Ось і книжку закрий.
Слава нашим господарям, що гречно нас приймали, медом, пирогами пригощали.
Всі ми раді в цьому домі веселенько погуляти. Та на цей раз вибачайте, нам пора вже вирушати.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрий вечір, добрий
Їдуть гості на поклін із країни коляди, розламали калачі, віршувати вам чи ні?
Ну, віршувати, звісно.
Фу, стій, кому кажу.
Не заходь, коза.
Пустіть у хату, бо вже коза змерзла.
Да не можна, не можна пускати.
Ну пустіть, бо без сили, змерзла.
Ні, не можна пускати козу.
Нашу козу нещасну вовк у лісі лякав.
Нашу козу нещасну собаки облаяли.
Нашу бідну козу діти погані образили.
Пустіть, бо змерзла!
Не пустимо.
Ну, це третій раз вже, вже можна.
Не тільки я, але й козенята.
Заходьте, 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 заходьте.
Звідки наша коза?
Коза з Києва, з Троєщини, з довгими кисьми, та ще з крутими рогами, та й з довгими ногами. Хто хоче купити мою козу?
Ну, ми
Купуйте, купуйте мою козу.
У тебе коза крадена, а не куплена, та й до того ще й облуплена.
У тебе коза крадена, а не куплена, та до того ще й облуплена.
Облуплена? Ану візьмись, коза, в боки та покажи нам свої скоки.
устала.
Кізонька моя люба, по гіронькам скакала, ніженьки поламала, неживою стала. Що ж тепер робити?
Треба лікаря звати та козу лікувати.
А де ж його взяти?
Я тут, я лікар, я медицинський аптекар, лікую всіх без перестанку, щоденно з вечора до ранку. Так, кого тут лікувати? Так, несіть мені лікарство.
У, та.
Та цей лікар не лічить, а тільки калічить.
Не плачте, хлопці, не плачте, дівчата. Так.
Буде наша коза скакати?
Буде. Зараз як підніметься, так і піско буде скакати, та ще й гопака танцювати. Піднімись, наша коза, поклонися господарю та господині. Попроси у пана мірочку вівса, щоб ти, наша коза, сита була.
Ноша.
Вітаноша, Настя.
Дякуємо.
Вам дякуємо.
Слава нашим господарям, що так гречно нас приймали.
Медом пирогами пригощали.
Всі ми раді в цьому дому веселенько погуляти.
Та на цей раз вибачайте, нам пора вже вирушати.
Шановні колеги, дякую за увагу. Сподіваюсь, що наш невеличкий досвід стане вам в нагоді. Бажаю успіху та натхнення у вашій роботі. На все добре!